Якщо це 25-й рік, я сумніваюся, що щось повернеться в 25-му році. Якщо ми беремо, наприклад, розтягуємо до 2040 року, тому що там буде ще багато світових подій відбуватися, які вплинуть, знову ж таки, на зміну кордонів. Тобто спочатку в Україні буде певна зміна кордонів, втрата територій, потім будуть відбуватися світові події. Світові події будуть відбуватися на території Росії, і після них вже будемо ми повертатися до теми територій українських, і там вже буде вмикатись можливість повернення цих територій. І якщо зараз дивитися, то найбільша небезпека йде саме для південних областей, тобто це морські порти і все, що пов'язане з водою, все, що біля води. Там найбільша небезпека, і вони за ці території будуть змагатися до останнього, будуть намагатися їх відібрати. Ну, на Харків в них немає такої, ну, скажімо так, їм не так прям потрібен Харків, вони просто його кошмарять. Там немає виходу до Дніпра, до моря, тому їм, ну, не потрібно взагалі. Тобто вони це роблять чисто, щоб людей кошмарити.